Увага! Дане відео може містити в собі сцени насильства і нецензурні вирази. Інформація не рекомендується до перегляду особам, які не досягли повноліття або зі слабкою психікою. Увага! Всі персонажі та описувані події є вигаданими. Будь-який збіг з реальними людьми або подіями є випадковістю. Все, що є у відео, може бути збігом або придумане авторами цих відео. Це відео не претендує на істину та правду. Перевіряйте інформацію і нікому не довіряйте. Дякую за увагу.
Якщо не хочете воювати, ніхто. Хто хоче воювати? <laughs> Поліція не хоче, блядь, люди не хочуть. І я теж вже заєбався, блядь, я не можу, блядь, всю жизнь воювати, сука. <laughs> Надоело, блядь. Не хочете воювати, заключайте мир, блядь. <laughs> Чо? А то ви хочете, сука, і деньги пиздить, блядь, мільярдами нахуй, і, і воювати, і перемога вам буде, блядь. Так, сука, не получается, надо що-то одне, блядь, либо перемога, либо бабки, блядь. <laughs> Ну то Резніков, сука, де, блядь? Він мені двісті штук должен, блядь. Ну за два місяці мені, блядь, я з нуля не вилазив, він мені двісті штук не заплатив, блядь. Тридцатку дав вместо. <laughs> Резніков, сука, бабки верни, блядь. Я тебе, сука, найду, блядь, один хуй. Рано или поздно, блядь. І в Лондоні найду. <laughs> Я тобі, блядь, <laughs> каже, каже, бери кулемета, йди, якщо, каже, будеш постійно вести огонь. Люди пишуть, що вже цього, блядь, пора вже перемогу, блядь, об'являть, нахуй. <laughs> Я теж так, сука, думаю, блядь. Сколько вже, блядь, можна воювати? Давайте, блядь, на это, на дев'яте мая скажемо, що ми вже перемогли. Ну що, по факту перемогли, блядь, <laughs> ніхуя собі, блядь, які вопроси, блядь. А там далі розберемося, блядь, якось воно, якось воно розсосеться само собою, блядь. <laughs> Що? Ви пиш, давайте проголосуємо, хто за. <laughs> Ну, де- Или на Пасху, блядь. О, на Пасху, блядь, об'явимо перемогу, блядь. <laughs> Я взагалі не сміюсь над поліцейськими. Там нормальні є такі самі люди, як кругом. Просто якщо вони бігають, ловлять когось, блін, пакують, порушують конституцію, когось, когось типа на смерть відправляють. Для чого таке робить? Сьогодні ти пакуєш, завтра тебе запакують. Так само, як ті перші добровольці пішли, так нахера було ті закони приймати, що і поробили їх рабами воєнних. Ви розумієте оцими діями, що ви бігаєте, ловите людей? Поліція, Т Ц К, ловите, відправляєте на смерть. Це злочин. Ви ж створюєте в суспільстві, вже тоді ніхто не, не буде воювати проти орку, всі будуть воювати проти вас. То ви до вас до цього не доходить? То хтось, сука, покрав деньги, блядь, пацани гинуть за того, що мільярди розкрали і нема чим там воювати, а ви життями людськими, сука, торгуєте.
Була б там нормальне озброєння, нікого не треба було б ловити. До вас це не доходить. Менше ловіть людей, то будуть менше красти. Вони ж лю- людьми воюють, а не, а не зброєю. Розкрали все озброєння, що мали купляти гроші. <laughs> Все воно, експерти кричать. Нельзя заключать з Росією перемир'я, тому що Росія за п'ять років накопить вооруження і опять пойде в наступлення, блядь. І опять захопить Україну, блядь. Через пять лет. Через пять лет, блядь, <laughs> через пять лет в мене ядерна бомба буде, блядь. Или я буду в НАТО, блядь. Два варианта, блядь. Если НАТО не принимають, я ядерну бомбу делаю. Може, мені хтось поможе, блядь. <laughs> Так що, блядь, через пять лет, блядь. Там ви знаєте, що буде? Через пять лет, може, та й Росії вже не буде нахер. <laughs> Буде там, на- Росія накопить через пять лет, блядь. Ти уверен, що он буде через пять лет Росія? Я не уверен, например. <laughs> Сука.